Привіт, друзі! І сьогоднішній мій привіт із, із Стокгольма. Про всяк випадок, це столиця Швеції. І знаходжусь я біля Королівського палацу. Стокгольмський королівський палац – це офіційна резиденція шведських монархів. І знаходиться він на парадній набережній острова Статгольмен, що в центрі Стокгольма. У середні віки тут на місці палацу височив Стокгольмський замок, закладений Біргером Ярлом. Він служив захистом водного шляху з Балтики до Малерану. І з закладенням цього замку і почалася історія міста Стокгольм. При Юхані Третьому похмурий замок змінила елегантна резиденція, витримана у дусі Ренесансу. А зараз тут позаду мене знаходиться вежа Бергера Ярла. Вона названа на честь засновника міста Стокгольм. Хоча ніякого відношення до засновника міста вона не має, тому що вона була збудована кількома сотнями років пізніше. Взагалі, місто Стокгольм перекладається як місце колоди. Тобто Стокгольм був заснований на тому місці, де випливла колода з озера Малеран. Але повернімося до королівського палацу. Отож, елегантна ренесансна резиденція, яка була збудована при Юхані Третьому, до кінця сімнадцятого століття була визнана застарілою. І у тисяча шістсот дев'яностому — дев'яносто сьомому роках за проектом Тесина Молодшого на її місці був зведений бароковий палац. До настання нового часу цей палац служив не тільки місцем розміщення королівської сім'ї, а й уряд Швеції також розміщувався тут. І ось сьомого травня тисяча шістсот дев'яносто сьомого року ледь добудований палац згорів дотла. І Тесин приступив до будівництва нової споруди, нині існуючої, на шістсот кімнат і з фасадом завдовжки сто двадцять метрів. Цікаво, що знаменита пожежа тисяча шістсот дев'яносто сьомого року, у якій мало не загинула королівська сім'я і не згоріло тіло померлого незадовго до пожежі Карла одинадцятого, почалася із покоїв брандмейстера, який, по суті, відповідав за протипожежну безпеку палацу.
Через економічну скруту будівництво палацу затягнулося до тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року, а північно-західне крило було завершене тільки у тисяча сімсот шістдесятому році. Подібно до Мадридського палацу, резиденція шведських королів з її важкими симетричними рисами зобов'язана зовнішнім виглядом невтіленому бернініївському проекту Палаццо Барберіні. Взагалі, королівські палаци Європи мають дуже багато спільних рис, ну і чимось схожі між собою. Скажімо, ось так виглядає Стокгольмський королівський палац з висоти пташиного польоту. А це зимовий палац у Санкт-Петербурзі. Це Мадридський королівський палац. Площа і собор Петра і Павла у Римі також мають схожі риси. Ну і так само водночас собор являється резиденцією правителя Ватикану. На обох крайніх флангах центрального фасаду є ось такі фонтани. Із них валить дуже потужний поток води. Навіть важко сказати, скільки літрів в секунду виливає ось такий фонтан. На балюстраді стоять вази з рослинами. Всі вони з вензелями короля. І ось такі скульптурні композиції. На фасаді з тильної сторони палацу над вікнами розміщено дев'ять медальйонів із зображенням шведських правителів, починаючи від Густава Вази і закінчуючи Карлом дванадцятим. Саме при Карлі дванадцятому цей палац почав будуватися. Саме цей король був дуже знаковою фігурою для України. Він був фундатором гетьманської України. Якось Каролін Карла дванадцятого розповідав, що нашому королю ворожили та гадали більше, ніж будь-якому іншому королівському сину Європи. Усі гадання сходились на тому, що йому не буде посміхатися удача, і перемоги він не буде здобувати до тих пір, поки не завоює Рим. І те, що між назвами Рим та Ромни була не така вже й велика різниця, то всі подумали, що передбачення здійснилося. Але не так сталося, як гадалося.
І Карл дванадцятий потерпів поразку від москальського царя Петра Першого під Полтавою. А разом із цією поразкою і пішли шкереберть плани та мрії про гетьманську Україну на чолі з Іваном Мазепою, який був вірним союзником Карла у битвах та боротьбі з московитами. Нині ж на шведському престолі Карл шістнадцятий Густав. Повне ім'я його Карл Густав Фольке Губертус. Він був коронований дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Саме тоді він обрав собі девізом «За Швецію у ногу з часом». Одружився король дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року із Сільвією Ренатою Зомерлат, з якою познайомився він на літніх Олімпійських іграх у Мюнхені в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. У королівській сім'ї з'явилося троє дітей – дочки Вікторія та Мадлена і син Карл Філіп. Але, хоч і Стокгольмський королівський палац і вважається офіційною резиденцією королів Швеції, проте королівська родина постійно тут не проживає уже давно, починаючи із тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Тоді король із сім'єю переїхав у палац Дротнінгхольм, що розташований у парковій зоні в околицях шведської столиці. А зараз ми маємо нагоду побачити, як міняється почесна варта королівської гвардії біля королівського палацу. Як видно, форма на них ще та, колишня, але з вигляду вони мені геть якісь, як то діти. А цей, що зараз прийшов на зміну, він взагалі мені не він, а вона. Ну геть як то дівчина. Це, мабуть, якісь курсанти. Проте, Королівська гвардія Швеції веде свою історію ще з початку шістнадцятого століття. Цей підрозділ постійно несе охорону королівського палацу у Стокгольмі з тисяча п'ятсот двадцять третього року. У даний час у складі гвардії зберігся тільки полк Лейб-гвардії. До складу полку входять піхотні підрозділи, кавалерійський ескадрон та сили забезпечення. Офіційно він входить до армії Королівства Швеції. Полк формується із військовослужбовців інших підрозділів на контрактній основі. Хоча іноді із інших загонів національних сил, наприклад, з ополчення.
У склепіннях під королівським палацом зберігаються найважливіші символи шведської монархії – регалії та безцінні предмети із захоплюючою історією. Нині вони використовуються на королівських церемоніях, таких як інтронізація або вступ на престол, королівські хрестини, весілля чи похорони. Як я вже казав, королівський палац знаходиться на острові Статгольмен. Ну і природньо, що з іншими островами та навколишнім світом цей острів з'єднаний мостами. І ось, перейшовши через один такий міст, ми потрапляємо на острів Хальгеандсхольмен. А ось це позаду мене – це Ригсдаг. Так називається парламент Швеції. І знаходиться Ригсдаг поруч із королівським палацом. Ну, це щоб далеко не ходити за підписами, мабуть. Ну так, <laughs> адже раніше, як я вже згадував, Ригсдаг знаходився у королівському палаці, тобто король і парламентарії були на відстані витягнутої руки. Ну а тепер по сусідству. Ригсдаг було засновано ще у тисяча чотириста тридцять п'ятому році. І складається він із триста сорока дев'яти депутатів, що обираються на чотири роки. Це після тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. До цього вони обирались лише на три роки. Цю будівлю було зведено у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — тисяча дев'ятсот п'ятому роках з подальшим розширенням у тисяча дев'ятсот вісімдесятому — вісімдесят третьому роках. Фасад будинку парламенту будувався у італійсько-французьку епоху класицизму. І збудований він був у стилі необарокко. Ось так виглядало початок будівництва наприкінці дев'ятнадцятого століття. А це уже початок двадцятого. Будівництво підходить до завершення. А ось так Ригсдаг виглядає у дві тисячі двадцять другому році. Хоча мав виглядати ось так. Саме такою була переможна конкурсна пропозиція. У спекотні літні дні у затінку дерев біля Ригсдагу можна побачити багато людей, Чи то місцеві, чи то туристи, в принципі, неважливо. Люди собі ховаються у тіньочку і ніхто їх звідси не ганяє. Але є і варіант посидіти на сонці. І якщо вже дуже захочеться, можна просто собі лежати і загоряти, наче на пляжі. Шведський соціалізм. Ще не так давно в одній будівлі із Ріксдагом знаходився Ріксбанк, який засновано було ще у тисяча шістсот шістдесят восьмому році. Таким чином, він є найстарішим у світі центральним банком та третім донині діючим. Він підпорядкований безпосередньо Ріксдагу та відповідає за проведення грошової політики держави. На початку вісімдесятих років ХХ століття під час реконструкції будівлі Ріксдагу Ріксбанк переїхав у нове приміщення. І приміщення, у яких розташовувався банк, стали використовуватися парламентом. Ну ось ми коротенько і познайомилися з двома основними будівлями, де знаходиться найвища влада королівства Швеція. І далі йдемо знайомитися з містом.
Krig ska du vara förstå. Alltid är människor som dör.
І цікавих об'єктів тут є ще просто маса. Але раз ми вже почали знайомство із шведською столицею з будинків, де розміщується найвища влада країни, то природньо, що наступним об'єктом має бути будинок, де розміщується найвища влада міста, тобто столична ратуша. Об'єкт цей надзвичайно цікавий. Тому, мабуть, буде краще, якщо йому буде присвячено окреме відео. Тому я буду закінчувати першу частину розповіді про Стокгольм і буду готувати другу. А усім, хто додивився це відео до кінця, бажаю міцного здоров'я, оптимізму та потужної життєвої сили. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна! І наша перемога не за горами. До зустрічі! Всього найкращого!